Вітання, друзі! Значить, ви отримали новий РЕБ-засіб ПИСЕЦЬ два нуль на екзоскелеті. Тобто він буде виглядати ось так, з антенами типу квадрифіляр в захисті, в такому купоці, або ж буде виглядати ось так. Це з антенами типу туман. Ну і також квадрифіляр на нижні частоти, тому що туману ще поки що немає на нижні частоти. Значить, ви його отримуєте обов'язково, перевірите комплектацію. Тобто це буде ось такий екзоскелет, на ньому будуть вже вмонтовані всі блоки, підключені всі антени, а також будуть монтовані всі акумуляторні батареї. Разом з цим РЕБ-засобом буде ось такий швидкісний зарядний пристрій. Їх може бути два, може бути три, може бути чотири. Тобто в залежності від комплектації. Також в залежності від комплектації може бути різна кількість модулів від шести до дев'яти, навіть до десяти на одному екзоскелеті. Також відповідно до комплектації може бути різна кількість А К Б. Там від одного там, до чотирьох, умовно, навіть можливо і до восьми. Відповідно до комплектації. Тобто ви спочатку перевіряєте повністю після транспортування, в якому стані всі фідери до антен. Тобто, щоб вони не були перебиті, щоб вони не були відкручені. Тобто ми будемо для вас все це збирати так, щоб воно вже було готове до використання. Отже, отримали ви цей РЕБ-засіб. Ви будете його отримувати, коли ця планка з цими антенами більшими буде вмонтована трошки ближче до середини. Це у зв'язку з транспортуванням, тому що габарити великі даного РЕБ-засобу, і для того, щоб полегшено було транспортувати для вас цей РЕБ-засіб, ці транспортувальні болти ви викручуєте і переставляєте цю планку на її стаціонарне місце, як вона зараз встановлена, для рознесення антен. Фіксуєте це все з допомогою тих самих болтів, і після цього, що для вас залишилось, це змонтувати цей РЕБ-засіб на екзоскелеті на свою військову техніку. Тобто тут є чотири отвора монтажних, відповідно до габаритів, відповідно до вашої техніки, вони будуть зроблені е, кастомізовано для того, щоб ви могли закріпити цей РЕБ-засіб. Після того, як ви закріпили цей РЕБ-засіб, ще раз перевірте, щоб всі фідери антенні були прикручені, і підключаєте А К Б до РЕБ-засобу. Тобто, коли у вас буде дуже багато А К Б, є два типи підключення. Це з одної сторони ви підключаєте і підключаєте з другої сторони. У вашому РЕБ-засобі буде ось така вивідна кнопка. Ми вам відправляємо повністю зарядження А К Б, тобто РЕБ-засіб вже буде готовий до використання. Для того, щоб вімкнути РЕБ-засіб, вам потрібно дуже коротко нажати на РЕБ-засіб вімкнувся, це буде свідчити підсвітка на А К Б. Всі А К Б будуть підсвічуватися, а також світлодіод, який на кожному модулі також буде підсвічуватися. Щоб вимкнути РЕБ-засіб, вам потрібно зажати цю кнопку не менше, ніж на шість секунд.
Після цього, як ви зажали, ви відпускаєте кнопку і РЕБ-засіб вимикається. Коли ви розрядили повністю акумуляторні батареї, у вас в комплекті до РЕБ-засобу будуть такі швидкісні зарядки. Для того, щоб зарядити ці батареї, вам потрібно знову ж розімкнути подачу живлення на РЕБ-засіб у цих двох місцях і підключити швидкісну зарядку до попарно з'єднаних А К Б. На кабелях, які будуть відповідати за заряд попарно з'єднаних А К Б, буде ось така зелена термоусадка. Також зелена термоусадка буде на самої, на самій зарядці. Під'єднуєте до цього роз'єму. Так само з цієї сторони, наприклад, ну, в такому розміщенні А К Б у вас з цієї сторони буде вихід на заряд. Також він буде маркований зеленою термоусадкою. Під'єднуєте два швидкісних зарядних пристрої і заряджаєте А К Б до повного заряду. Повний заряд буде свідчити на зарядному пристрої, коли ви його вімкнете, що він засвітиться зеленим світодіодом. Також індикатор, вольтметр сам на акумуляторній батареї буде показувати двадцять дев'ять і чотири вольта. Це буде свідчити про повний заряд акумуляторної батареї. Повний розряд акумуляторної батареї – це індикатор на А К Б на вольтметрі двадцять один вольт. Тобто, коли напруга буде опускатися до двадцяти одного вольта, ви будете розуміти, що у вас вже ємності в А К Б фактично для роботи РЕБ-засобу немає. По експлуатації антени повністю захищені. Тобто вони е, захищені в ковпаках склотекстоліту. дев'ять модулів ПИСЕЦ два нуль буде працювати чотири з половиною години безперервно на чотирьох А К Б. Щоб зарядити один А К Б, потрібна година десять одною швидкісною зарядкою. Щоб зарядити два спарених А К Б однією швидкісною зарядкою, потрібно дві години двадцять хвилин. Тому, якщо ви будете мати ось такий РЕБ-засіб на екзоскелеті з чотирма А К Б і дві швидкісні зарядки, то чотири А К Б ви зможете зарядити за дві години двадцять хвилин. Дану швидкісну потужну зарядку, яка буде йти в комплекті з РЕБ-засобом типу ПИСЕЦ два нуль, можна використовувати як перетворювач живлення самого РЕБ-засобу. Якщо ви розрядили, наприклад, ці всі А К Б, які є на екзоскелеті, ви можете підключити цю, цей зарядний пристрій до EcoFlow, наприклад, двох кіловатного, щоб в нього потужність була не менше двох кіловат. І прямо Зарядки подати живлення на РЕБ-засіб. Якщо у вас буде дві, два таких зарядних пристрої, ви двома зарядними пристроями подаєте з одного EcoFlow живлення на РЕБ-засіб. І тоді ви використаєте акумуляторну батарею EcoFlow для роботи даного РЕБ-засобу. Якщо ви будете встановлювати два РЕБ-засоби типу ПИСЕЦ два нуль разом з екзоскелетами, значить ви відповідно спереді автомобіля встановлюєте екзоскелет з меншими антенами. Ззаду автомобіля ви встановлюєте екзоскелет з більшими антенами. Відповідно, отак як ви бачите зараз на відео, оце у нас ця частина буде спрямована до переду автомобіля, а ця частина екзоскелета буде спрямована до заду автомобіля. Не встановлюєте його перпендикулярно. Тобто, ось так, як ви бачите, уявіть собі, це перед автомобіля, це зад автомобіля. Для розуміння, якщо ви заїжджаєте на місце заряджання акумуляторних батарей, вам не потрібно знімати ці акумуляторні батареї з екзоскелету. Ви просто під'їжджаєте на військовій техніці чи на автомобілю, кидаєте переноску в автомобіль, ставите ось цю зарядку в автомобіль, тому що вона волого не захищена, і підключаєте уже через цей вивідний кабель, підключаєте на заряд акумуляторні батареї. І можете заряджати ці акумуляторні батареї навіть в дощову погоду. Повністю РЕБ-засіб є вологозахищений разом з акумуляторними батареями. Всі роз'єми також вологозахищені. Тому заряджати А К Б можна і на вулиці. Перед кожним виїздом провіряєте на спектроаналізаторі, чи відпрацьовують всі модулі по частотних діапазонах. На кожному модулі є наклейка ширини частотного діапазону, а також їхня потужність, потужність їхнього випромінення і їхнє споживання. Якщо би у вас на спектроаналізаторі не піднімалася якась частота, тобто ви бачите, що якийсь модуль не працює, то у цій конструкції, це зараз конструкція, яка ще не готова на відправку, і модулі з'єднані між собою силовими роз'ємами, ви можете таким чином роз'єднати через ці силові роз'єми будь-який модуль, який буде не працювати, і об'єднати два крайніх. Тобто модульна система, вона зберігається. Ви можете в будь-який момент зняти цей модуль, відправити до нас на заміну або на ремонт, і при цьому використовувати інші діапазони. Зараз воно у нас, ці роз'єми відкриті. Коли ви будете получати такий тип РЕБ-засобу, вони будуть в термоусадці. Тобто для того, щоб демонтувати сам модуль, вам потрібно буде легенько підрізати термоусадку, роз'єднати роз'єми з двох сторін і відкрутити два болта кріплення. І тоді ви можете діставати цей модуль. Перед кожним виїздом також слідкуйте, щоб високочастотні кабеля, фідери не були перебиті. Вони тут заховані в екзоскелеті, тобто тут більша надійність для цих кабелів. Але Ми розуміємо, що вони використовуються на фронті, і тому перед кожним виїздом перевірте цілісність фідерів. Також перевірте, щоб були силові кабеля також не пошкоджені. Вони є досить міцні. Це вже не такі кабеля, які були в першому типі пісця. Щоб пошкодити такий кабель, треба набагато більше зусиль надати. І будемо надіятись, що надійність даного типу РЕБ-засобу буде високою. Після зняття блока модуля на ремонт антени ви не знімаєте. Значить, ви просто викручуєте цей роз'єм і обов'язково при експлуатації РЕБ-комплексу цього, коли ви відправили цей блок на ремонт, заізолюйте цей роз'єм, щоб в нього не попадала вологість. Тому що ви будете їздити, будете виконувати військові завдання, модуль за два дня, три зробиться, там чотири до вас приїде, ви його поставите, а цей роз'єм вже буде повністю, ну, непридатний до використання. Тому його добре заізолюйте, коли ви не будете використовувати цей блок. Одна з особливостей даного РЕБ-засобу, що всі блоки з'єднані послідовно. Якщо ви роз'єднаєте оцю частину, ця частина вже працювати не буде. Тому обов'язково з'єднуйте їх, як вони з'єднані послідовно. Далі, якщо, наприклад, складається така ситуація, що ви не хочете використовувати певні типи блоків, то вам їх треба буде відімкнути, відімкнути по силових роз'ємах. Якщо, наприклад, ви не захочете використовувати ці три блоки, ви розмикаєте їх по силових роз'ємах і не використовуєте. В цьому типі уже, якщо живлення подається на основну лінію, воно доходить і до кінцевого блока. Нештатні ситуації, які можуть виникати при ввімкненні або вимкненні РЕБ-засобу. Значить, ви маєте розуміти, що після нажимання на цю кнопку пройде дві секунди, поки РЕБ-засіб вімкнеться. Тобто йде затримка на дві секунди. Також, для того, щоб вимкнути РЕБ-засіб, вам треба на цю кнопку нажати шість секунд. І не віджимати її. Він вимикається. Якщо ви, наприклад, захочете увімкнути РЕБ-засіб і швидко його вимкнути, і зажмете на шість секунд, вам це не вийде зробити. Вам треба, щоб вимкнути засіб після ввімкнення, почекати три-чотири секунди. Тобто я зараз його вимикаю і вам показую. Увімкнули. дві секунди, три затримки. Він вімкнувся. Почекати ще дві-три секунди, і після цього ми можемо його вимикати. Нажиманням шість секунд на цю кнопку. Для вимкнення потрібно нажати на шість секунд. Якщо ви, наприклад, увімкнули РЕБ-засіб, ось він працює, і зажали не на шість секунд, а зажали на три секунди.
РЕБ-засіб не вимкнувся. Після такого нажимання вам треба ще раз коротко нажати раз, почекати п'ять секунд і ще раз нажати на шість секунд. Тоді РЕБ-засіб вимкнеться. Якщо ви короткостроково будете нажимати на три секунди при виключенні, ви можете після цього не вимкнути РЕБ-засіб. Тому вам потрібно після цього нажати короткостроково раз, почекати п'ять секунд і ще раз нажати на шість секунд довгостроково для вимкнення РЕБ-засобу. Це єдине, що, можливо, для вас зараз не зрозуміло, але якщо ви це попробуєте робити декілька разів, то ви будете знати, якщо в такій ситуації ребка не вимикається, що зробити, щоб ребка вимкнулася.